Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож дивимось, до чого вам готуватись. Починаємо з особистого життя. Дивимось сьогодні на завтра. Угу. Тут повернення буде до якоїсь затягнутої ситуації, емоційної, яка у вас викликає емоції, у когось, може, закоханість, яка поки що нічим вона у вас не вирішена. Тут ситуація, яка, от знаєте, вам треба буде обрати, наважитись на щось, вирішити для себе, що це ось все, сьогодні роблю перший крок. Це коли, знаєте, були коливання якісь, от ви не розуміли для себе, чи, чи воно вам щось треба. Не обов'язково. Для когось історія кохання може бути, для когось просто якась емоційна ситуація, яка вам, ну, так чи інакше, інакше складно дається. Відродження такої ситуації, воно не виглядає як геть нове. Це щось, що тягнеться у вас і нема відповіді. А от в цей день, знов ж таки, вас повертають в цю ситуацію заради того, щоб ви вже нарешті на щось наважились. Якщо треба комусь там запитання поставити, ставте його. Якщо треба самій собі чи самому собі відповісти на якесь питання, то зробіть це. І будьте з собою чесними. І розглядайте неоднобічно ситуацію, коли ви зачепились за щось, що вам, ну, чи легко відповісти на питання, або навпаки, ви, вам вважається воно складним, і ви все інше відкидаєте і не хочете розглядати. Розглядайте з усіх боків, бо тут ситуація набагато глибша, ніж вам здається на перший погляд. Ні, ви бачите, що робиться? Лісонька, я так я щаслива, що тобі тут спиться дуже-дуже добре, але ж мені треба місце, будь ласка. Так, сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання?
Отут ви закриваєтесь. Це може бути для когось як продовження першого рядку. Закриваєтесь від якоїсь пропозиції. Ви не бачите її на всі сто відсотків такою, що, знаєте, приведе вас тільки до хорошого. Ви бачите, от ви тут зосереджені більш на страхах, більш на тому, що вам складно дається. Ви сумніваєтесь, ви не впевнені, ви взагалі боїтесь розглянути ситуацію. Тут вам на перш на перш потрібен діалог з самим чи з самою собою, а потім вже з людиною обговорювати. І такий діалог чесний. І для когось з вас ви дуже боїтесь змінити свою зону комфорту. Тому що така поведінка, що ви закриваєте очі на будь-що, аніж просто, от знаєте, встати з насидженого місця і піти в якесь нове майбутнє. Вас це лякає. Далі дивлюсь, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так, робота. Тут щось буде переможним для вас. Ви дивіться як. Якусь ситуацію ви як притримали або притримаєте. Ви не поспішили її відпрацьовувати, бо, ну, ну, бо були на то причини. Ви, це дало вам час дуже ретельно розгледіти ситуацію, дуже підготуватись. І це те, що буде потім дуже швидко зроблене. Бо ви вже будете розуміти, як, яким чином. Або для когось це ще й так, що ви почекали когось, хто зробить швидко. Ну, тобто, наприклад, ситуація, яка, ну, може, ви могли комусь її віддати, але ви знаєте, що там людина довго б робила чи робив би. І ви знаєте, що прийде там, наприклад, через три-чотири дні людина, яка швидко опрацьовує такі моменти і робить все як слід. Тож у вас просто от це і буде, в цьому і буде ваша перемога. Що в одному випадку воно б затяглось, ну, надовго, а в іншому випадку вам трошки треба почекати, і потім ситуація дуже швидко вирішується. Далі дивимось, що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись.
М. Ой, ну тут бажання почати щось нове. Дуже ретельно обмірковуйте. Будьте от просто готові до якихось несподіванок. Тут для когось взагалі як авантюра якась. Бо дивіться, тут якщо бути непідготовленим до того, що ви хочете розпочати, потім ви будете себе картати, бо болісно воно може завершитись. Для когось будьте уважні, тут можуть розпочатись якісь ем, інтимні стосунки, але натяк на трикутник є. Будьте просто дуже уважні, бо тут, знаєте як, людина, яка дуже забажає, зманіпулює ситуацію, а потім виявиться подробиця, яка ну, просто не попередив чи не попередила. То будьте уважні, будь ласка. Так, від чого треба відмовитись? І до, до цього теж треба готуватись. Ой, ой, чекайте. Так, повертаю в колоду, бо вони не перевернулись. Від чого вам треба відмовитись? Е, від ситуації, де ви пошкодуєте про якийсь внесок. Е, ну от, дивіться, це як, знаєте, можете пожалкувати на щось витрати зробити, але це заради сім'ї, заради от загального якогось користування або емоцій сімейних. Ситуація, в якій ви можете просто собі там, ну, якісь обмеження поставити, це вже буде ваше діло, чому ставити обмеження, але ситуація, яку можна вирішити разом всією сім'єю. Ну, тобто, наприклад, там щось вам сподобалось в магазині, ви розумієте, що це було б корисно для всієї сім'ї, але ви дивитесь до себе в гаманець і розумієте, що грошей у вас, ну, от на цю річ є, а що далі? Поспілкуйтесь в сім'ї, може ви всі разом скинетесь на цю річ і просто зможете купити. Тобто відмовляйтесь від, знаєте, такого емоційного, такого ні-ні-ні, мені шкода, я це не буду робити. Поспілкуйтесь, може ситуація для вас швидко зміниться.
Дивимось далі. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. І до цього теж треба готуватись. А тут завершення, тут, дивіться, завершення, про яке вам може хтось розповідати з вашої сім'ї, або свекруха, або це буде стосуватись, це жіноча якась лінія йде, або стосовно вашої мами, або стосовно, наприклад, жіночої лінії вашого чоловіка. Якісь моменти, тут і про здоров'я, тут і про те, що щось закінчується і починається взагалі як нова сторінка. Тут моменти, які закриваються, бо вже час пройшов повний цикл, і вже треба десь ставити крапку. Цього не уникнути в будь-якому випадку, просто сприймайте так, як є, і якщо там дійсно буде, ну тут навіть не про допомогу, нема таких карт. Про спілкування так, про прояснення ситуації так, тут є якийсь новий початок, де просто от може бути в самому новому початку потребу, потребуватиме допомогу людина. Або якщо це вам буде потрібна допомога, то ви просіть. Ну, тобто будьте тут, діалог потрібен. Будьте уважні до того діалогу. І порада від вищих сил. Давайте побачимо. Щось таке дізнаєтесь, що будете просто святкувати, але не налаштовуйте себе на те, що те, що ви дізнаєтесь, буде швидко якось вирішено. Воно затягнеться, виконання саме по собі буде затягнутим трошки, але ж воно буде. Ну, але все одно ви щось дуже будете радіти. Якась, ну, така як таємничка для вас буде відкрита. Щось, що вас просто от підвищить вам настрій. Вам схочеться з усіма поділитись. Взагалі-то не поспішайте, бо не вся інформація буде відкрита одразу. Тут ще насправді нема що буде обговорювати. Воно, почекайте, воно подробицями обліпиться, потім будете обговорювати. От на цьому закриваю. Гарний кінець, бо дійсно карти дуже симпатичні легли. І настрій дійсно підвищиться у вас, буде привід. І дуже вам бажаю гарного дня, гарних подій в цей день і гарних людей поряд з вами. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!